Причасники повторити слова молитви. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти єси воістину Христос, Син Бога Живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими я перший. Ще вірую, що це саме є пречисте тіло Твоє, це саме є чиста кров Твоя. Молюся, Отче, Тобі, помилуй мене і прости мені провини мої вільні і невільні, чи то в слові, чи в ділі, свідомі, несвідомі, сподоби мене неосудно, причаститися пречистих Твоїх тайн на відпущення гріхів і на життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайни, Сине Божий, причасники мене сьогодні прийми. Бо ворогам Твоїм тайни не розповім і цілування не дам Тобі, як Юда, але як розбійник визнаю.
Слава Ісусу Христу! І як звертаються в Христі, шановні друзі, ми раді вас вітати. Ми є пластунами, скаутами українськими із Черкас, і ми привезли сьогодні до вас Вифлеємський вогонь миру.
Ми всі дякуємо дуже за цю турботу, працю, яку наші пластуни, молоді діти принесли цей вогонь у цей святий храм. Це вогонь молитви, вогонь надії, вогонь надії на те, що перемога буде, і мир буде, і Україна розквітне. Просимо кожного із вас це взяти до глибини серця свого і прийняти цей вогонь як вогонь молитви, і нехай він світить у кожному серці нашої неньки України.